Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія п'ята. Сцена третя. Кладовище з родинною гробницею Капулетті. Входять Паріс і його паж, який несе квіти, і запалений факел. Паріс. Давай вогонь сюди і збоку стань. Та ні, згаси, щоб нас ніхто не бачив. Заляжеш під отим самотнім тисом і вухом до землі. Це добрий спосіб дізнатися, чи хто сюди не йде. Земля на кладовищах резонує, бо ж вирито в ній повно порожнин. Аж кожен крок відлунює. Почуєш, тоді свисти, що хтось, мовляв, підходить. Сюди дай квіти і бігцем на варту. Паж убік. Доволі неприємно тут самому між мертвяків, але зберусь на силі. Відходить. Паріс. Найкраща квітко, ложе супокою твоє підземне вистелю квітками, щоночі поливатиму живою водою, а не вистачить сльозами. І завше тут справлятиму вночі свій ритуал з пелюсток і плачів. Паж свистить. Це знак мені, сюди, напевно, йдуть. Чия це ще ступня така зухвала, що сміє розривати мій обряд? Ого, ще й світять, зникнути у ніч. Відходить, з'являються Ромео і Балтазар зі світильником, киркою і ломом. Ромео, давай мені і кирку, й лом давай. А сам візьми цей лист, щоб на світанку його віддати батькові. Світильник також сюди і вислухай таке. Якщо тобі життя ще не набридло, тримайся збоку, щоб ти не побачив і не почув. До смерті в її спальню спущуся зараз, хочу на Джульєту поглянути, а головне стягнути з руки у неї перстень. Він шалено мені потрібен. Так, тепер іди, але якщо тобі твоя цікавість накаже знов прийти і підглядати, клянуся Богом, на дрібні шматочки тебе порву і розмажу по надгробках. Ніщо не в змозі стримати мене. Я зараз дикий, буйний, невблаганний, як лютий тигр, або як шторм на морі. Балтазар. Не буду заважати й відійду. Ромео. І добре зробиш, ось тобі за це. Живи собі щасливо, вірний друже. Балтазар убік. Нема дурних, засяду в тих кущах. У нього зовсім темно вже в очах. Відходить.
Ромео. Гидке, захланне черево, що раптом поглинуло найкращий плід землі. Гнила пащеко, силоміць відкрию тебе і заштовхаю ще шматок. Відкриває ломом двері гробниці. Паріс. Це той вигнанець? Так, це він, Монтеккі, убивця брата бідної Джульєти, яка померла з горя, а потвора тим часом повернулася таємно, щоб ґвалтувати тіло? Я не дам! Падлюко, стій! Монтеккі, зупинися! Помститись хочеш мертвим? Не дозволю! Мерзотнику, здавайся! Я затримав тебе і поведу на суд і страту. Ромео. О, страта – це чудово, я для того сюди прийшов. Але, юначе добрий, не грай на нервах, не кажи про страту тому, хто вбитий втратою. Відстань і не чіпляйся, не під'юджуй більше мене на гріх, бо доведеш до шалу. Я хочу лиш добра тобі, ти ж бачиш, я тут для того, щоб себе убити, а не тебе. Тому йди геть, живи і пам'ятай про милосердя психа. Паріс. Мені начхати на твої погрози! Здавайся, ти у мене під арештом. Ромео. Таки спровокував. Ану, тримайся! Б'ються. Паж. Зчепилися! Пора скликати варту! Вибігає. Паріс падає. Паріс. Отут мені і смерть. Послухай, ти, це тіло поклади коло Джульєтти. Вмирає. Ромео. Клянуся, так і буде. Дай лиш гляну на тебе, граф Паріс. Мені слуга дорогою сюди казав про нього. А що? Увесь занурений у розпач я не почув. Здається, він казав, що граф хотів женитись на Джульєтті, чи це мені здалося? П'ятірню давай свою, потисну, ми ж обидва на тій самій сторінці в книзі горя. Знесу тебе і покладу в чудову твою могилу. Ні, стривай, яка могила? Ні, залита світлом зала, бо тут лежить Джульєтта і своєю красою сяє. Спи спокійно, мертвий, тебе такий же мертвий поховав. Заносить тіло Паріса у гробницю. Відомо, що засуджені до страти впадають перед смертю в ейфорію, яку кати зовуть прощальний проблиск. Чи в мене зараз проблиск? Найдорожча. Мед подихів із тебе спила смерть, але не відібрала ще краси. Тримаєшся і кольором обличчя, і рисами, і не капітулюєш блідою білизною. Гей, Тибальте, в якого кров на савані, чи можу зробити більшу послугу тобі, ніж змусити цю руку, що завдала тобі удару, вбити твого вбивцю? Прости, кузене, як це так, Джульєтто, що ти красива й досі? Не повірю, що безтілесна смерть кохати може, що той кістяк плюгавий для утіхи любовної тебе в пітьмі тримає.
Щоб стати на заваді, і я впаду і ані з місця. Покладуся разом із червами, що вірно нам послужать, і тут нарешті віднайду я спокій. Зі стомленого тіла скину камінь, дарований недолею. Востаннє дивіться на Джульєтту мокрі очі, рамена, обійміть її ще раз, а ви вуста мого дихання двері поставте їй печатку поцілунком на тексті безстрокового контракту з гидкою костомахою. Тепер, гірка отруто, слово за тобою, будь лоцманом і винеси на скелі цей корабель і вдрузки рознеси. П'ю за любов. Випиває отруту. Аптекар не збрехав. Подіяла відразу. Ще один останній поцілунок. Помираю. Падає. Входить брат Лоренцо з ліхтарем, ломом і лопатою. Брат Лоренцо. Святий Франциску, сили дай ногам! Набридло спотикатись об могили. Це хто? Балтазар. Ваш друг, ви знаєте мене. Брат Лоренцо. Хай Бог поможе. А скажи но, друже, це що за факел світить без потреби для червів і для черепів сліпих? Чия гробниця? Чи не Капулетті? Балтазар. Вона, панотче, там у ній тепер мій пан і друг ваш. Брат Лоренцо. Хто такий? Балтазар. Ромео. Брат Лоренцо. Давно уже? Балтазар. Та буде з півгодини. Брат Лоренцо. Ходім туди разом. Балтазар. Не смію, отче. Мій пан Ромео знати не повинен, що я його пильную, бо у гніві ще з опалу приб'є мене. Брат Лоренцо. Лишайся, піду без тебе. Тільки дуже страшно, не сталося б чого. Балтазар. Я тут лежав собі під тисом, і мені наснилось, що начебто мій пан у поєдинку когось убив. Брат Лоренцо. Ромео! Підходить ближче до гробниці і бачить кров та зброю. Ох, нещастя! Чия ж це кров пролилася на сходи? І хто порозкидав тут ці рапіри і ржаві? Ні, криваві! Хто посмів заплямувати це скорботне місце? Сходить до крипти. Ромео, геть блідий, а це Паріс, і знову кров. Та що ж таке стряслося? Яка причина ще й цього жахіття? Джульєтта прокидається. Джульєтта підводиться. Джульєтта.
Паноче, як добре, що ви тут. А де Ромео? Бо я ж і справді там, де й мала бути, а мій Ромео.
Брат Лоренцо. Чуєш? Хтось іде. Покиньмо ж це гніздо зарази, смерті і вимушених снів. Увесь наш задум Розсипався під дією ударів якоїсь непідвладної нам сили. Джульєто, йдімо звідси, коло тебе твій мертвий чоловік, а це Паріс. Ходімо, я знайду тобі притулок в сестер черниць. Мовчи і не розпитуй, сюди йде варта, утікаймо, чуєш? Джульєтта.
Паночі, ви втікайте, я залишусь.
Брат Лоренцо вибігає.
Це що, флакон в руці у тебе, милий? Ти пив отруту і на дно могили від неї впав? А я подбав про мене? Нема і краплі. Дай хоча б торкнувся до уст, а раптом вийде з них отруту злизати і знайти ту саму смерть.
Цілує його.
Вуста ще теплі.
Старший варти за сценою. Ти йдеш перший, хлопче. Показуй де. Джульєтта.
Ідуть, спішити мушу, стилет.
Витягає стилет з ножен у Ромео.
Який доречний. Увійди ж у мене і спочинь навіки.
Заколює себе стилетом і падає. Входить варта в супроводі Парісового пажа. Паж. Ота гробниця, там, де знизу світло. Старший варти. Кривавий слід, прочісувати цвинтар, усякого, хто трапиться, в'язати. Частина варти виходить. Яке жахіття! Мертвий граф і поруч уся в крові Джульєтта. Тіло тепле, немов жила ще хвилину тому, а в дійсності ж померла позавчора. Біжи до князя з рапортом, а ти, закличеш Капулетті, ти Монтеккі, всі інші йдуть прочісувати цвинтар. Решта варти виходить. Ми дивимось і бачимо поки що лиш тільки ґрунт, увесь у плямах крові. Та як тепер цей ґрунт обґрунтувати? Кілька вартівників заводять Балтазара. Другий вартівник. Слуга Ромео лазив тут поблизу. Старший варти. Тримайте міцно і чекаємо князя. Входить брат Лоренцо, за ним інший вартівник. Третій вартівник. Затримано ченця! Увесь трясеться і плаче. При собі мав лом і заступ, до того ж намагався утекти. Старший варти. Попався ченчик, дуже підозріло. Входить князь і його почет. Князь. Що трапилося тут? Яке нещастя зірвало нас о цій нічній годині? Входить Капулетті з дружиною та іншими. Капулетті. У чому справа? Що за гвалт навколо? Пані Капулетті.
Усі як подуріли, всюди в місті лише кричать Ромео і Джульєта або Паріс, і всі на цвинтар сунуть.
Князь. І що за жах такий? І що за вереск? Старший варти. Володарю, оце лежить Паріс, а це Ромео, і хоча Джульєтта вже раз померла, тут померла вдруге. Князь. Негайно до розслідування справи. Старший варти. Затримано ченця, а ще слугу Ромео. В обидвох було знаряддя для зламування входів на гробницях. Капулетті.
Мій Боже, жінко, глянь лише, Джульєтта уся в крові. Заблуканий стилет, не втрапивши додому, себто в ножни, на поясі Ромео вбився в серце. Пані Капулетті.
Нема межі нещастю, ніби подзвін на похорон покликав і не тихне.
Входять Монтеккі та інші. Князь. Підходь, Монтеккі, ти сьогодні рано прокинувся, та син раніше ліг. Монтеккі. Біда мені, цієї ночі, князю, моя дружина вмерла, не могла без сина і не витримала туги за ним. О, що мене чекає далі? Князь. Дивися, що, підходь сюди, підходь. Монтеккі. Невихований, так шануєш старших, поперед батька лізеш у труну. Князь. Тепер усім наказую мовчати. Йдеться про докладне з'ясування усіх обставин, пошуки причин. Лише тоді я стану генералом у цьому війську плакальників. Спершу ж зберемо все терпіння над журбою, підозрюваних ближче підведіть. Брат Лоренцо. З усіх присутніх я найменше вдатний до злочину, і в той же час провина моя найбільша. Хочу розповісти про все і тим оскаржити себе, але, можливо, й виправдати зможу. Князь. Тоді розповідай усе, що знаєш. Брат Лоренцо. На повну версію мені не стане мого дихання, і я подам коротку. Ромео був Джульєтті чоловіком, дружиною йому була Джульєтта. Вінчав їх я таємно. Той же день став днем останнім для Тибальта, отже, і днем вигнання з міста для Ромео. І саме за Ромео побивалась Джульєтта тяжко, зовсім не за братом. Тоді, щоб якось витягнути з туги, ви змусили її прийняти руку Парісову. В сум'ятті вся Джульєтта прийшла до мене і благала вихід. Хоча б якийсь порадити, бо як із другим шлюбом бути? Ще казала, що накладе на себе руки в разі, якщо я їй нічим не допоможу. Я трохи знаю зілля, тож мікстуру таку їй дав, щоб мала в сон запасти. Той сон як смерть, однак лиш тимчасова. Це, звісно, спрацювало. Паралельно листа я вислав до Ромео. Він умить, коли прокинеться Джульєтта, повинен був з'явитись і кохану на ясні зорі вивести з гробниці. Та мій чернець, таємний листоноша, потрапив під арешт цілком безглуздо і листа не передав.
Тож довелося самому йти сюди і пильнувати моменту, як прокинеться Джульєтта. Я мав на думці їй знайти притулок у себе в келії, а там Ромео таки дізнається про все й нагоду свою не втратить. Прикро говорити про те, що я застав, коли за кілька хвилин перед пробудженням Джульєтти сюди проник. Шляхетний граф Паріс і мій Ромео мертві. Я благав пробуджену Джульєтту йти зі мною. На все ж є воля неба. Тут навколо зчинився галас, я давай тікати, вона ж мене й слухати не стала. Як бачимо, вона оцим стилетом покінчила з собою. От і все. Ага, про їхній шлюб нехай підтвердить її Джульєтти нянька. Я схиляю чоло, якщо я винен, покарайте, і справедливий меч нехай уб'є старече тіло, і так близьке до смерті. Князь. Ми знаємо тебе як доброчесну особу. Що розкаже нам слуга? Балтазар. Я сповістив у Мантуї Ромео про смерть його дружини. Він відразу ж помчав сюди, на цвинтар, до гробниці. Та перш ніж увійти до неї, він мені вручив листа до свого батька і геть мене прогнав під страхом смерті. Князь. Давай листа, ми вивчимо його. Наступний графів паж, який здійняв тривогу. Що розкажеш нам про графа? Паж. Він з квітами прийшов, хотів труну Джульєттину прикрасити, а я мав пильнувати збоку. Раптом звідкись когось несе із факелом, і той вже зламує гробницю. Мій господар з рапірою на нього, я ж по варту. Князь. Читаємо в листі, що не брехав чернець. Ромео пише про кохання і смерть коханої, що він отруту придбав у бідолахи фармацевта, щоб випити і вмерти при Джульєтті. І де ж ви, вороги? Де Капулетті й Монтеккі? Подивіться, як нещадно покарано за ненависть обидва доми і відібрано дітей. Мені ж, який терпів ці всі конфлікти, двох родичів убито, всі ми винні. Капулетті. Монтеккі, брате, дай нарешті руку. Єдиний спадок донечки, а більше не смію я просити. Монтеккі. Смієш більше? Клянуся тут, що пам'ятник Джульєтті, її любові й вірності постане, і світлом золотим омиє чисто Верону. Хай засвітиться все місто. Капулетті. Ромео стане поруч, бо вони обоє жертви нашої війни. Князь. Та врешті мир, здається. Сонце першим про це звістує, хоч висить у хмарах. Пора йти, жахливу ніч завершим. Розберемося в злочинах і карах. Печальніших історій не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєтти. Усі виходять. Кінець книги.